Пані та панове, вітаю вас в четвергу. Коротше, сьогодні четвер, і ми вийшли гуляти, бо погода просто бомбічна, весняна. Паша пішов в банк, щось йому там треба. Я тут сіла в парку з малим і малого за 3 секунди колисала. І він заснув. Мені б зараз кофійку і вообще ідеальний ранок. Ну, як ранок? Там перша дня, але для нас це ранок. Так що, коротше, сьогодні ми кайфуємо. По планах в мене тільки прибрати трошечки кухню і зробити олів'є. По-моєму, це все. Треба ще глянути мій список. Гуляємо. Так, я зайшла в Юск, треба купити килимок під двері. Шукаємо. Так, ми прийшли додому. Я готую відразу все. Я, коротше, вирішила робити окрошку і олів'є. Тому що мій чоловік хоче одне олів'є, а я хочу інше олів'є. Тому я вирішила, що зроблю йому окрошку, собі олів'є. Якось так. І що, я помила посуд весь, перемила. Ми футмув забрали, дівчата, просто, ну, невже ця епопея закінчилась. Забрали футмув, дякувати яйцям. І, ну, він працює, все нормально, але поки що я не буду його все одно стелити в коляску, тому що він, ну, тому що ще скільки там, 10 градусів. От коли вже похолодніше, тоді вже будемо щось робити. Так, все. Зараз я, значить, сідаю на велику нарізку, буду різати і на олів'є, і на окрошку. Ну і все. І будемо їсти потім. А я, до речі, вчора відписалась від Netflix. У мене 29 грудня завтра закінчується передплата. Вирішила поки що відписатись, тому що все, що там є, я вже передивилась.
От, і найближчим часом не буду дивитися. І включила собі на 2 тижні безкоштовно переплату Мегого. Я також вже була на Мегого підписана колись, але підписалась, тому що щось там мені мало було фільмів. От, тепер я, коротше, буду знову на Мегого якийсь час, подивлюсь у них все. Потім подивлюсь, може, на Prime підпишусь, коротше. Але вчора я на своєму великому телекі сиділа і дивилась, як він називається, «Сам удома», першу частину. Ну, прикольно, сьогодні хочу другу подивитись. Так, ладно, дівчат, я розумію, що опять моє лице на весь екран. Готую, ріжу ось огірки на окрошку, ковбаса на олів'є, філе на окрошку, яйця на все. Мабуть, не хватить. Мені, мабуть, не вистачить і на те. Ладно, подивимось, я ж не знаю, що робити. Ще дуже зручно ми поїли олів'є, а окрошку я поставила в холодильник. От, і виходить, що мало... Ой, привіт. <laughs> І виходить, що малому те ж саме олів'є зробила. Ну, шматочок вареного яйця, шматочок вареної картоплі, шматочок вареної моркви. Ого. І огірок свіжий. От і все. <laughs> І виходить, що у малого на тарілці той же саме олів'є, <laughs> тільки без майонезу. Коротше, поїли вже щасливі. І зараз будемо вкладати малого на другий денний сон. Хоча зараз вже на 7. Ну, у нас тільки другий денний сон буде. Малеча спить, а я показати вам килимок. Коротше, отакий килимок. Він тут з тканини, а сам прорезинений. Ідеально став в наш цей вхід. Так. Хотіла вже цей футмув розкрити і всунути в коляску, але подивилась прогноз погоди, там щось плюс 11, плюс <laughs> 12. Так що поки що він хай ще сидить в сумці. От. Але вже хоч зробили, хоч якось, знаєте, його зробили, вже і на тому дякуємо. Сьогодні взагалі, чесно кажучи, немає ніякого гарного настрою, тому що якось війна навалилась на мене знову. Знаєте, от так ти живеш хвилями, наче хвиля, здається, що все добре буде. Є якась такий позитив, надія, здається, що це все скоро закінчиться, треба ще трошки подонатити, трошки дотягнути і все. А потім знову відкатити, знову в цій ямі смутку, що, блін, та війна, та вже ж скільки можна, довбані росіяни, і оце все, все, все. Сьогодні мені ще прислали листа в Телеграмі. Я не знаю, чи то бот, чи якийсь кончений руський, але лист, що типу, я вам тут його вставлю, не хочу переказувати, просто от прочитайте. Він тупий, і таке враження, що написаний Або людиною, що не знає російської мови, або, не знаю, 12-річним ублюдком. Але, коротше, такий лист прислали мені. Оця людина <laughs> прислала мені цей лист. Я не знаю, чи то реальна людина, чи просто, може, знаєте, поворували, покрали телеграм-аккаунти людей, які не користуються вже давно телеграмом, і від їх імені зробили таку розсилку. Не знаю, коротше, я що. Ну і цей лист навіть мене не зачепив, але він просто нагадав мені, що з ким ми воюємо, що я їх ненавиджу, і все, і зіпсував мені настрій. Коротше, просто він зіпсував настрій не тим, що там було написано, а тим, що існують росіяни. От, це просто нагадування, що росіяни існують, і це мене засмутило. Тому сьогодні я така теж опять без ентузіазму, новорічного настрою немає. Малий, проблема мого телевізору в тому, що він знаходиться в спальні, де спить малий, тому кожен раз, коли малий спить, я не можу дивитись телевізор. А дивитись телевізор, коли малий не спить, я теж не особливо можу, тому в мене взагалі якісь проблеми з цим. Вчора я змогла ввімкнути телевізор, коли малий спав, і він не прокинувся, але це буває рідко. Тому, коротше, в мене зараз таке, що я не знаю, що робити. Але олів'єшку ми покушали, а крошечка на завтра є. Я не пам'ятаю, чи я казала, що клінінг прийде 30 числа, і просто дякую їм дуже сильно, що вони працюють 30 числа і знайшли там віконечко для мене, тому що найтака проблемніша проблема завжди була у моїй сім'ї – це прибирання до Нового року. Бо ми робили генералку, ми вичищали все, і це, звичайно, дуже геморойно, ти стомлюєшся, лазиш, я пам'ятаю, люстру, оцю хришталеві, такі вісюльки треба було всі зняти, помити в мильній воді, потім помити, ополоснути в воді з уксусом, а потім витерти їх спеціальною тканиною і потім назад повісити. Оце люстри і сервант. Ми перемивали весь сервант. <laughs> Цей купа цього посуду. Це такий бред теж. Ми цей посуд ніколи з нього не пили. Ні, ну ми пили там зі склянок, з бокалів, ну, з келихів, їли з деяких тарілок, але оце ми чайні сервізи ми не використовували. Пили з якихось рандомних чашок, а оці чайні сервізи, що там стояли, ми не використовували. І в результаті що? Дідусь помер, бабуся померла, і ці всі сервізи, і сестра просто, я не знаю, може викинула, може в якусь коробку згрібла і запхала кудись. Ну, коротше, що Оце так <laughs> вони берегли все життя. Нащо берегти? Якщо твоїм нащадкам це може і не знадобиться. Тому п'ємо з красивих сервізів і їмо олів'є до настання <laughs> Нового року. Отак, і ікру. От, до речі, <clears throat> з приводу ікри, я пам'ятаю, що минулого року я просто щось рано прокинулась і зробила собі млинці, спекла з червоною ікрою, що я купувала наче на Новий рік. Я їх поїла до Нового року, і мені було дуже смачно. І так і треба робити. Коротше, якщо хочеться сьогодні ікри з шампанським, відкривай шампанське і їж ту ікру, а не чекай того непонятного Нового року. Так що все, з цим посилом, що треба жити сьогодні, я і відправляю вас в цей день. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Як завжди, я вас люблю, цілую, тримайтесь і бувайте. Побачимось в наступному відео.